Привіт! Отже, сьогодні маленька тема повні та неповні речення. І одразу переходимо до типового завдання НМТ або ЗНО. Так, робимо його. І переходимо до пояснення. Отже, що у нас тут? На попередньому занятті ми розбирали такі два речення, що бджола жалить жалом, людина також жалить словом. Тобто тут пропущений член речення, а отже це неповне речення. І те саме тут. Він не міг заснути і думав, це також він, тобто тут пропущене, і значить, що це також неповне речення. Але у неповних речень є іще один такий важливий вид. Ось ми його можемо розібрати на таких реченнях. Безмежна тиша над нічним небом. Нібито тут у нас є підмет тиша, і ми визначаємо, що це називне речення. І ми спробуємо підставити є. Безмежна тиша є, ну нібито немає далі продовження. Але все ж таки є, це присудок, його тут немає, але він все одно передбачається. Тобто це вже не односкладне речення називне, а двоскладне. Чому так? Тому що тут є над небом, це обставина, а обставина приєднується лише до присудка, тобто вона лише до дії якоїсь приєднується. Не може бути так, що обставина приєднується до підмета. До підмета приєднується тільки означення або додаток, обставина тільки до присудка. Тому, якщо ви бачите в реченні, що є обставина і підмет, це значить, що це двоскладне, просто неповне речення. Тобто ось це от вид неповного речення. Або, наприклад, сніжинки на дворі, тобто, по суті, це як є на дворі, тут підставлено є, і тому це присудок, двоскладне неповне речення. А в серці моєму весна. Тобто весна, вона де? В серці. Вона є в серці. Тому це також двоскладне неповне речення. Отже, ще раз узагальнюємо. Якщо є підмет плюс обставина, це двоскладне неповне речення. В нього пропущений присудок є. Як, наприклад, в тому прикладі сонце за обрієм. Сонце є за обрієм. Тому це буде такий вид. І також подивимося, що не є неповними, тобто повні речення, це не закінчені, наприклад, коли ми ставимо три крапочки, я хотіла б тобі допомогти, але це повне речення. Або, наприклад, односкладні, ті, які розбирали, тобто ці означено особове, неозначено особове, безособове, називне, тобто це все повні речення, просто односкладні. Тобто неповними будуть ось такі от два види.
які ми щойно розібрали. Повертаємося до цього тесту. Тут ми дивимося, згаяного часу і конем не доженеш, не доженеш – це ти, це означено особове речення. Ага, чекайте, не означено особове, а узагальнено особове, оскільки це ж прислів'я. Тому це односкладне речення. Далі, по блакитному степу вороний вітер. В нас вітер, і ми дивимося, тут немає присудка, перевіряємо, чи воно не називне. По степу є обставина, значить, нам підходить, це неповне речення. Пахло колосом, пахло. І ми пам'ятаємо, що ло, но, то – це безособові дієслова, а значить, це безособове речення. І на прощання, милий брате, що тобі сказать? Так, сказать. І це безособове речення, оскільки просто сказать – це інфінітив, а значить, це безособове. Так, отже, ось така коротенька тема, коротенька ремарочка. На цьому все. І практика буде в телеграм-каналі.